Вітаю! Тема розкриття дужок. Розглянемо правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Наприклад, А плюс в дужках b мінус c буде дорівнювати А плюс b мінус c. А плюс в дужках мінус b мінус c ми отримаємо А мінус b мінус c. Розглянемо приклади. сім плюс в дужках А мінус Б. Перед дужками плюс, то знаки в дужках зберігаються. Це мінус d плюс А. Якщо перед дужками не стоїть ніякий знак, то це мається на увазі стоїть плюс. Тобто в даному випадку ми просто прибираємо дужки, в нас залишається c мінус d плюс А плюс в дужках c мінус d. А, і в дужках у нас c додатнє і мінус d, тобто плюс c мінус d. А плюс в дужках b плюс c ми можемо записати як А плюс b плюс c. Наступний А плюс мінус b мінус c. Тобто у нас А, А в дужках у нас мінус b мінус c, ці знаки зберігаємо. А плюс b мінус c. Та у нас тут знов перед дужками плюс, то знаки в дужках зберігаються. А, b додатнє і мінус сім. B плюс три плюс c. Перед дужками стоїть знак плюс, то знаки зберігаються. І плюс c. М додати в дужках сім мінус n. Тобто m сім додатнє, тобто плюс сім, було мінус n, мінус n залишилось. Розглянемо правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. Наприклад, А мінус в дужках Б мінус С. Пишемо А, далі дивимося, у нас Б було з плюсом на додатнє число, стане мінус Б. Було мінус С, стало плюс С. Помінялось на протилежні. сім мінус, в дужках мінус х мінус y. Тобто ставимо сім, потім розглядаємо мінус х, міняємо на протилежний знак плюс х, мінус y, міняємо на протилежний плюс y.
Розглянемо наступні приклади. Мінус в дужках А мінус Б. Тобто у нас перед дужками мінус змінює знаки в дужках на протилежні. Тобто було А, стане мінус А. Було мінус Б, стане плюс Б. Мінус в дужках С плюс Д. Було С, стане мінус С. Було плюс Д, стане мінус Д. Мінус в дужках мінус х плюс y. Знак мінус перед дужками, то знаки будуть мінятись на протилежні в дужках. Було мінус х, стане просто х. Було плюс y, стане мінус y. А мінус в дужках b плюс c. А записуємо далі, мінус ми не пишемо, але дивимось, у нас b було з плюсом, да, додатнє число, то буде тепер мінус b. Було плюс c, стане мінус c. А мінус в дужках b мінус c. А записали, дивимось тепер в дужках. Було b, так як мінус перед дужками, то тепер буде мінус b. Було мінус c, так як мінус перед дужками, буде тепер плюс c. А мінус в дужках мінус b мінус c. А, дивимось в дужках, було мінус b, стане плюс b, тому що перед дужками мінус. Було мінус c, тепер буде плюс c, тому що перед дужками мінус змінює знаки на протилежні. шістнадцять мінус в дужках х плюс y. Пишемо шістнадцять, далі дивимось. У нас мінус перед дужками. В дужках х, тобто додатнє, стане від'ємне. Було плюс y, стане мінус y. Мінус в дужках а плюс п'ять мінус c. Перед дужками мінус, то було а, стане мінус а. Було плюс п'ять, стане мінус п'ять. Мінус c дописали. Розглянемо вправу з підручника. А плюс в дужках b мінус три. Перед дужками стоїть плюс, то в нас нічого не змінюється. Тобто було додатнє b, воно b додатнє залишилось. Було мінус три, мінус три залишилось. А це плюс два в дужках плюс d. Перед дужками стоїть знак плюс, то тут дужки просто прибрали. Нічого не міняється. В третьому перед дужками стоїть мінус, то було m, буде мінус m. Було мінус два, стане плюс два. Наступний три мінус в дужках m мінус p. Трійка залишається, вона дужкам не має ніякого значення. Перед дужками мінус. Було m, стане мінус m. Було мінус p, стане плюс p.
Так, і ще одна вправа — розкрити дужки і обчислити. Так, перший приклад. Перед дужками стоїть плюс, то в нас буде сім цілих три десятих плюс три цілих п'ять десятих мінус шість цілих три десятих. А далі для зручності краще записати сім цілих три десятих мінус шість цілих три десятих, а потім додати три цілих п'ять десятих. Тобто ми отримаємо один плюс три цілих п'ять десятих дорівнює чотири цілих п'ять десятих. То я отут порахувала, у мене одиничка вийшла. Наступний приклад. Перед дужками стоїть знак мінус, тобто в нас буде три цілих одна десята мінус п'ять цілих шість десятих, бо п'ять цілих шість десятих було додатнє. Було мінус шість цілих дев'ять десятих, у нас тепер буде плюс шість цілих дев'ять десятих. Так, далі нам краще спочатку додати, а потім відняти. Тобто три цілих одна десята плюс шість цілих дев'ять десятих в дужечках і мінус п'ять цілих шість десятих. Так, отут у нас буде десять, і десять мінус п'ять цілих шість десятих буде чотири цілих чотири десятих. Так, наступний приклад бачимо, знов перед дужками стоїть знак мінус, то було мінус одна ціла три десята, буде плюс одна ціла три десятих, було плюс одна ціла п'ять десятих, стане мінус одна ціла п'ять десятих. А, так, що ми маємо? одна ціла дві десятих плюс одна ціла три десятих це буде дві цілих п'ять десятих, і мінус одна ціла п'ять десятих це буде один. Так, наступний приклад, знову бачимо, перед дужками стоїть знак мінус, то це в нас буде було сім цілих чотири десятих, стане мінус сім цілих чотири десятих, було мінус десять цілих вісім десятих, стане плюс десять цілих вісім десятих. Так, і плюс одна ціла три десятих. А легше за всього додати спочатку десять цілих вісім десятих та одну цілу три десятих, а потім відняти сім цілих чотири десятих. Ну, тобто тут у нас буде дванадцять цілих, так, одна десята. Так, дванадцять цілих одна десята мінус сім цілих чотири десятих буде чотири цілих сім десятих. Так, далі бачимо у нас дроби, але спочатку розкрити дужки. Тобто маємо мінус одна друга, перед дужками плюс, знаки не міняємо. Так, дорівнює. Так, якщо звести до спільного знаменника, нам потрібно перший дріб домножити на три, другий на два, третій на один. Отримаємо мінус три шості плюс дві шості мінус одну шосту. Так, спочатку виконаємо мінус три шості мінус одну шосту, а потім додамо дві шості. Так, отут у нас буде мінус чотири шості і плюс дві шості буде мінус дві шості, скоротний дріб мінус одна третя. І останній приклад, давайте одразу тут на три домножимо і розкриємо дужки. Тобто перед дужками стоїть мінус, чотири дев'ятих було мінус одна третя, стане вже плюс і домножуємо три дев'яті. Так, і тут був плюс, то стане мінус одна дев'ята. Рахуємо. Так, чотири дев'ятих плюс три дев'ятих це буде сім дев'ятих, і сім дев'ятих мінус одна дев'ята це буде шість дев'ятих. Скоротимо на три, отримаємо дві третіх. На цьому урок завершуємо. Вчимо правило, виконуємо домашнє завдання. До зустрічі!